Доброго раночку, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні будемо говорити про свято Івана Купала. На жаль, ранок сьогодні недобрий, мої співчуття Дніпру і тим містам, які зазнали сьогодні обстрілів. Я дуже вірю, що скоро це закінчиться і що все буде добре і буде мир на нашій землі. А сьогодні поговоримо про Івана Купала, тому що з шостого на сьоме липня буде це свято, язичницьке свято. Я можу сказати, що перенесення свят погано на моїй роботі відобразилося, тому що в мене не відчувається природнього поклику до проведення раніше цих свят, тому, можливо, я буду повертатися до минулого календаря, так як раніше ми проводили свята, і саме купальську програму я буду робити з шостого на сьоме липня, тому що це вважаю правильним. У мене є програмка, ви можете почитати, що я буду робити у цю ніч купальську, і записати ще, записатися, що є місця на всі обряди і на розклад, який ми будемо робити також шостого липня. Можна почитати програмку у мене в Інстаграм, можна подивитися її в Телеграм-каналі або на моєму сайті. Хто не знає, як знайти, пишіть в особисті, і я дам посилання. А сьогодні ми поговоримо про те, що зробити на Івана Купала, щоб пара була міцною, а гроші водилися. В купальську ніч всі рослини стають чарівними, а вогонь і вода мають надзвичайну силу. Існує безліч прикмет і звичаїв, пов'язаних з цим днем. Традиція відзначати Івана Купала налічує кілька століть. Наші предки вірили, що в цю ніч на землю виходять лісовики, відьми і злі духи, а захиститися від них допомагають вода і вогонь. Івана Купала символізує поклоніння природі, сонцю, травам і воді. Веселе народне свято тісно переплетене з язичницькими ритуалами та повір'ями. Раніше було заведено розпалювати багаття, купатися в річці, збирати трави і шукати магічну квітку папороті. Давні традиції купальської ночі активно підтримуються і зараз, тому ми будемо працювати за програмкою Купали. Раніше молоді дівчата зранку вирушали в ліс, збирали трави і квіти, робили з них вінки, створювали букети і розкладали в будинку. Люди вірили, що природа в цей день оживає, набуває особливі цілющі властивості та служить оберегом для людини. Особливою магією володіють ворожіння на Івана Купала. У ніч на Івана Купала незаміжні дівчата плели вінки з польових квітів або трав і ворожили на любов. Усередину вінка ставили запалені свічки і пускали його по воді. Якщо вінок йшов на дно, то коханий розлюбив дівчину. Якщо вінок приставав до берега, то в цьому році весілля не буде. А якщо вінок відпливав далеко з незгаслою свічкою, то дівчина зустріне свого судженого і її чекає щаслива доля саме в цьому році.
Кажуть, щоб вийти заміж в ніч на Івана Купала, треба роздягнутися і голяка тричі оббігти житнє поле. Люди вірили, що в цьому випадку наречена присниться своєму нареченому і він обов'язково знайде її. До традицій та обрядів на Івана Купала можна віднести купання в річці, але чоловікам у цей день необхідно бути обережними. Люди вірили, що в купальську ніч на берег виходять русалки і спокушають вподобаного ними хлопця. Того, хто піддасться її чарам, хвостата русалка може залоскотати до смерті або назавжди потягти в воду. Не менш цікавими і веселими є стрибки через багаття в купальську ніч, які служать обрядом очищення від негативу за допомогою вогню і символом позбавлення від усього поганого. За традицією треба було тричі перестрибнути через багаття і викупатися в ранковій росі. Дівчата проводили ритуали, щоб дізнатися дату весілля або свою долю, а також в цей день проводять ворожіння на бажання і здоров'я. Можна ворожити на подорожнику. Дівчина повинна зірвати листок подорожника біля дороги, покласти під подушку в ніч на сьоме липня. Потім потрібно сказати: попутник, трипутник, ти живеш при дорозі, бачиш як старого, так малого, покажи мені мого судженого. Тоді у вісні їй присниться суджений. дванадцять трав. Перед сном дівчина збирає трави і, не дивлячись, кладе їх під подушку. Вранці їх слід розглянути. Якщо знайдеться дванадцять і більше різних трав, скоро весілля. І ворожіння на вінку можна робити. Незаміжні дівчата пускають віночок, так як я розказала, плисти по озеру або річці. Той вінок, який відпливе е, далі від усіх, та дівчина перша вийде заміж. Ще можна ворожити на багатті. Якщо водойми немає, то вінки можна кидати в багаття. Якщо вінок швидко згорить, у першої дівчини він згорів, то вона вийде заміж першою. Можна робити замовляння на гроші. Перед сном взяти скляний посуд з джерельною водою або росою і кинути туди монетки з великим номіналом. Вранці їх потрібно вийняти і заховати в будинку, щоб завжди у вас гроші водилися. І можна ворожити на бажання. Потрібно загадати бажання і навмання зірвати з клена листочок. Якщо кількість гострих кутів на листку парна, бажання ваше збудеться. А ще в цей день спостерігають за погодою, щоб дізнатися, якими будуть найближчі дні. Злива в цей день віщує тривалу посуху, а якщо людина потрапить під зливу, то це удача в грошах. Дощ означає, що урожай пшениці буде поганий. Грім з блискавкою на свято горіхи не вродять. Веселка в цей день обіцяє велику удачу. Якщо погода сонячна і безхмарна, то буде багато фруктів.
В давні часи біля купальського багаття збиралося все село. Молодь водила хороводи, танцювала, а в центр багаття встановлювали колесо на жердині, яке символізувало сонце. Через багаття стрибали й закохані пари, тримаючись за руки. Якщо стрибок був успішний, то любов буде міцною. Також у купальське багаття кидали сорочку хворої людини, щоб вилікувати її від хвороби. Чимало обрядів на Івана Купала пов'язані з водою. У цю дату купалися в річках і озерах, вмивалися росою і ходили босоніж по траві. Також було заведено обливати один одного з відер і ходити в лазню. Такі обряди мають не тільки магічну силу, і приносять користь організму і зміцнюють імунітет. Тому свято Івана Купала – це свято оздоровлення передусім, а також магічних дій, які дозволяються саме в цю ніч. Читайте, будь ласка, програмку, записуйтеся, вона дуже цікава. І я думаю, що вам буде е, приємно прийняти участь у цій програмці. Там є дуже гарні обряди, дуже ефективні і корисні для вас. Тому я вас чекаю на запис ще до шостого числа. А вам бажаю витримки, сили, щоб у вас було світло, бо зовсім погано зі світлом зараз. Я у Вінниці на лікуванні, і тут також немає світла, дуже важко працювати, але я сподіваюся, що скоро я повернуся додому, а вдома, як кажуть, і стіни допомагають. І дякую моїм кременчужанам за те, що мене чекають, за те, що чекають домашнього прийому, за те, що співчувають, за те, що мене так, знаєте, надією трошки підтримують, і що все буде добре. Я вірю в те, що все буде добре, і налаштована дуже позитивно. Лікуюся, почуваю себе добре, буду тут їхати до храму. Тут є собор, величезна історична пам'ятка у Вінниці, дуже хочу його відвідати. І у мене тут ще є програма, що ще треба відвідати в цьому місті, тому що місто гарне, місто більш-менш спокійне, але дуже переживаю за дім, тому що там діти, і дуже сподіваюся скоро повернутися. Вам гарного дня, слава Україні, ми витримаємо!